Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти вам про головне. Вітаю! Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підвищила тарифи на воду для тридцяти трьох водоканалів та Укрзалізниці в середньому на тридцять два відсотки. Норвегія виділяє іще сто дев'яносто мільйонів доларів на відбудову України, а Володимир Зеленський пропонує зробити англійську мову обов'язковою для чиновників. Про головне у нашому огляді. Через ранковий обстріл Білозерки, Херсонщина, пошкоджено більше десяти будинків. Росіяни вбили одну бабусю, а двадцятирічний хлопець отримав контузію та поранення обличчя. Через щоденні обстріли командувач Об'єднаних сил зе ес у закликав мешканців прикордонних міст і сіл Сумщини негайно евакуюватися.
Голова обласної адміністрації знає, як провести цей виїзд і переміщення у більш безпечні міста. Все для цього є. Будь ласка, виїжджайте для того, щоб зберегти своє життя.
А це фрагмент відео з евакуації наших сталевих військових. Щодня вони ризикують своїм здоров'ям і життям, але завжди в бойовому настрої. І завжди допомагають один одному. На цьому відео рятують побратима, якого засипало землею під час обстрілу, і дають йому новий позивний «Кріт».
Братан, давай, руку шевелиться. Давай, братан. Руку, руку тяни.
Поганяв, в тебе буде кров.
ес бе у прикрила підпільну типографію, де виготовляли фальшиві паспорти для легалізації росіян в Україні та Є С. До берегів Сухумі, Грузія, хвилі винесли тіла мертвих свиней. Ймовірно, ці тваринки загинули внаслідок затоплення Херсонщини після підриву росіянами Каховської ГЕС. Тим часом окупанти з роти «Шторм» відмовляються знову йти на передову, аргументуючи це тим, що керівництво не дбає про них, а півроти знищено.
Суть этого обращения такова. Мы, записав это обращение, разошлем их, это обращение своим родственникам. После чего мы отказываемся дальше идти выполнять боевые задачи.
А поки окупантами наші військові поповнюють обмінний фонд. Любов пухнастиків – те, що допомагає нашим титанам зараз. Вони наче психологічні ліки.
Безготівкову оплату за проїзд почали тестувати ще на двох автобусних маршрутах у Львові – шістдесят другому та п'ятому А. Нагадаємо, що черговий етап впровадження електронного квитка, його впроваджують з початку червня. Відтоді розраховуватися карткою або смартфоном також можна в автобусах із номерами перший А, третій А та десятий. Як львів'яни користуються громадським транспортом, не використовуючи готівки, і чи всі задоволені від цифрового, хай і тестового нововведення? Дивіться у сюжеті Віталія Ковали.
Пасажирка Катерина Ориник очікує на автобус три А. Аби розрахуватися за проїзд, жінка приготувала банківську картку.
Оплата прийшла.
Добре. Дякую. А квиточка не дається?
Е, ні, вам прийде смс-повідомлення протягом дня, що е, ви оплатили проїзд.
Для того, аби скористатися безготівковою формою оплати за проїзд, достатньо платіжною карткою або ж смартфоном торкнутися валідатора. Якщо на пристрої з'явився зелений знак підтвердження, це означає, система інформацію считала і можна проходити в салон.
Дуже зручно і, і легко. Не потрібно додаткових якихось функцій. Десь колись, коли вже неможливо карткою, то, звичайно, вже тоді готівкою.
Автобус рушив. Контролер, який заходить до громадського транспорту, блокує систему валідатора і спеціальним пристроєм перевіряє, чи пасажири оплатили за проїзд.
У нас є термінал, яким ми блокуємо систему, підходимо до пасажирів. Тобто, якщо це є квиток від водія, ми скануємо ку ар-код. Якщо це є карточка, то е, пасажир прикладає картку до терміналу і показує нам, що якщо він завалідувався, що картка є дійсною, або телефоном.
Чи все гаразд з оплатою у нашої героїні Катерини Ориник, яка розраховувалася за поїздку платіжною карткою?
Дякую, у вас все добре. Гарного дня.
От тільки не завжди після користування банківською карткою в пасажирів система стягує оплату за проїзд. Журналістка Першого західного Вікторія Палайда розповідає, інколи банк списує гроші лише через декілька днів після поїздки. Натомість частіше кошти за проїзд не стягує взагалі.
Я вже їздила разів сім-вісім автобусом, саме три А, і мені не завжди списувалась оплата, лише двічі. Один раз це була оплата карткою Приватбанк, оплата прийшла десь через тиждень, інші шість разів було через Монобанк, але лише одного разу зняли кошти.
Про таку проблему у Львівській міській раді знають і намагаються її розв'язати із представниками банківських установ.
Ми розуміємо, що по деяких банках одна гривня резервується, потім стягається п'ятнадцять гривень, а та гривня також повертається. І різна система є, яка працює в різних банках, і ми зараз стараємося, щоб ту систему, скажімо так, запровадити в одну єдину, щоб один був єдиний підхід по всіх Банківських установах.
У ратуші також обіцяють, до кінця червня у тестовому режимі буде доступна опція, завдяки якій пасажир власною карткою зможе розраховуватися не лише за себе, а й за інших осіб. Коли ж повноцінно у Львові запрацює електронний квиток на усіх маршрутах, у міській раді традиційно дати не називають. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
Трускавець – місто здоров'я, один із ключових центрів відновлення та реабілітації на Львівщині. Сьогодні тут відбувся міжнародний курортно-рекреаційний форум. Експерти туристичної індустрії, а також науковці та представники влади обговорювали виклики курортно-рекреаційної сфери в умовах війни та шляхи їх урегулювання.
Війна суттєво внесла корективи в курортно-рекреаційну сферу України. Нині ж на порядку денному не лише питання пошуку джерел фінансування та залучення інвестицій.
Для нас вкрай важливо зараз також розвивати в цьому регіоні реабілітацію. Ви всі розумієте, що це пов'язано з війною. Це не тільки про військових, а населення, яке цього буде потребувати. І, звичайно, безбар'єрність. Я б хотів, щоб місто Трускавець, Моршин, Східниця, які плануються і будуються, вже в своїй інфраструктурі передбачали повно безбар'єрні простори, безбар'єрні міста. Це буде круто і це буде правильно.
Наразі в Україні тридцять вісім курортів, сім із яких, зокрема й львівський Моршин, курорти державного значення. На шляху до отримання цього статусу й Трускавець – місто із потужним ресурсом природно-лікувальних вод.
Комунікуємо, власне, вже на рівні Кабміну про отримання статусу. Тобто процес на рівні області вже визначився. Ми продовжуємо це робити. Я вважаю, що це питання просто часу.
Додам, що зі ста чотирьох санаторно-курортних закладів Львівщини п'ятдесят шість розташовані у Трускавці. Лише за дві тисячі двадцять третій рік місто відвідали майже п'ятдесят тисяч туристів, зокрема й іноземних. А інвестори вклали в розвиток громади понад сто мільйонів доларів.
За те, що віддають свої серця для всіх, у Львові нагородили найкращих благочинців області. Бурштинових янголів вручили переможцям конкурсу «Благодійна Львівщина». Це важко назвати змаганням, адже в ньому немає тих, хто програли. Усі ці люди працюють задля нашої спільної перемоги. Конкурс відбувається вже шістнадцять років на національному рівні, але дякують волонтерам у такий спосіб і в окремих регіонах.
Вони пліч-опліч стали для захисту нашої держави, годували, шукали амуніцію і кошти, давали прихисток. Волонтери та благодійники. Їх часто називають янголами. Тож за добрі справи їм також вручають янголів. Своєрідні оскари благочинності. Так відзначають переможців конкурсу «Благодійна Львівщина дві тисячі двадцять два». Серед них як ті, хто організували волонтерську кухню усім містом, так і представники різноманітних фондів та бізнесу.
Україна за двадцять другий рік піднялася на десяте місце по рейтингу благодійності в світі. Це, це перше місце в Європі. Для українців, для України, мені, мені здається, дуже важливо. Е, перш за все, е, Дякувати. Дякувати тим, хто робить добрі справи.
На всеукраїнський конкурс подали рекордну кількість заявок – понад тисячу чотириста. На регіональному рівні їх було вісімдесят три. Обирали переможців у семи номінаціях. Ще шістнадцять благочинців одержали нагороди як лауреати. Визначили й волонтера року. Ним стала керівниця обласної бібліотеки для юнацтва Тетяна Пилипець. Жінка постійно їздить на передову до військових, а її книгосховище від початку року стало волонтерським хабом. У бібліотеці плетуть маскувальні сітки, шиють білизну для військових, а також збирають російські книги на макулатуру. Майже двадцять тонн вже утилізували на потреби зе ес у. Тетяна зізнається, персональна номінація стала сюрпризом від колег.
І я йшла сюди після того, як ми вантажили знову там гуманітарну допомогу і макулатуру. І моя колега, вона каже, ми втомились, давай перейдемося і зайдемо на таку гарну подію. Це все буде дуже достойно, тут не буде ніяких бенкетів, тут не буде ніяких фуршетів, ми просто побачимо людей, які так само впахують, як і ми. Одесь на такій мотивації я прийшла. Ця номінація і ця умовна перемога – це тільки про хороші новини. Вони нам всім дуже потрібні.
На регіональному рівні нагороджували найактивніших та найефективніших благочинців також у Запоріжжі, Полтаві, Одесі, Херсоні і Миколаєві. Обікрав дітей тридцятип'ятирічний львів'янин поцупив у двох хлопців мобільні телефони, навушники, гроші та ключі від помешкань. Трапилось це на дитячому майданчику у Львові. Зловмисника затримала поліція за допомогою відеокамер, встановлених у межах проєкту «Безпечна Львівщина». Тепер злодюжці загрожує тюремний термін.
На одному із львівських дитячих майданчиків бавилися двоє місцевих хлопців віком десять і дванадцять років. Після гри школярі помітили, що у них зникли дві сумочки з особистими речами. Їх вони поклали неподалік. Діти повідомили про інцидент дорослих, а ті зателефонували в поліцію. За допомогою відеокамер спостереження правоохоронцям вдалося затримати крадія. Ним виявився тридцятип'ятирічний львів'янин. Раніше чоловік до кримінальної відповідальності не притягувався.
Правоохоронці встановили особу зловмисника, речові докази у нього вилучено. За скоєння крадіжки у період воєнного стану йому загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років.
Алея «Вишиванка» має з'явитися у Львові. Різнокольоровою бруківкою планують викласти національний орнамент від ділянки автовокзалу Львів до перехрестя вулиць Стрийської і Наукової.
Роботу над кам'яною вишиванкою розпочали напередодні. Її довжина буде складати півтора кілометра. Проєкт обійдеться міському бюджету у майже сімнадцять мільйонів гривень.
Це є проект громадського простору. Тут не тільки йдеться про мощення бруківкою, тут йдеться і про влаштування освітлення, тут йдеться і про влаштування дорожніх знаків, висадження дерев, кущів, вуличні меблі, урни. Тобто це такий комплексний проект.
Поки комунальники на виконання робіт мають лише сім мільйонів гривень. Тому навіть приблизної дати завершення облаштування алеї вишиванки назвати не можуть.
У Львівській філармонії стартував сьомий міжнародний музичний маратон пам'яті оперного співака та героя України Василя Сліпака. Триватиме захід чотири дні. За цей час відбудеться стільки ж концертів. Львів'яни і гості міста матимуть можливість почути українську та європейську класику у виконанні відомих виконавців з Польщі та Швейцарії.
Василь Сліпак – всесвітньо відомий оперний співак, соліст Паризької опери. дві тисячі п'ятнадцятого виконавець повернувся з Франції до України, аби захищати її кордони від московських терористів. Сім років тому, двадцять дев'ятого червня, Василь Сліпак загинув від кулі ворожого снайпера. Тож символічно сьогодні в його честь стартував маратон у Львівській філармонії.
До неділі ми проводимо чотири концерти. Сьогодні в філармонії, завтра в гарнізонному храмі традиційно молитва для Василя, і субота, неділя знову тут, в філармонії. Але останні роки цей мистецький маратон є відкритий для цілого світу. В Італії, в Німеччині. Завтра він продовжується в Франції.
Традиційно на маратон до Львова приїжджають зі всієї України і переможці конкурсу молодих вокалістів імені Василя Сліпака, який проводили минулими роками. Одна із них – тернополянка Інна Федорій. Сьогодні вокалістка розпочинала перший концертний день виконанням симфонії Густава Малера.
Благодійний матч до Дня Конституції України зіграли волонтери Ліги ветеранів футболу Львівщини проти збірної депутатів обласної ради та обласної військової адміністрації. В межах заходу відбувся аукціон серед учасників події, гроші з якого спрямовують на допомогу Збройним силам. Скільки голів забили волонтери і депутати, рахували наші журналісти.
Благодійний турнір, присвячений Дню Конституції України, оголошую відкритим. Слава Україні! Така ідея прийшла зіграти з депутатами обласної ради, бо, зокрема, один із волонтерів наших футболістів Ліги ветеранів Степан Пилип є депутатом обласної ради. І він на таку ідею радо погодився.
Футбол граємо не вперше. Мені вдалося зібрати депутатів, зібрати з адміністрації, більш-менш футболістів.
У першому таймі депутати повели в рахунку. Забивали Роман Кокотайло і Назар Міндзяк. У відповідь за волонтерів відзначився Іван Шах. І з рахунком три один команди пішли на перерву.
Ми не очікували, що такі депутати зберуть таку хорошу команду. Та хоч би нічого тепер витягнути.
Організатори запросили на матч військових, які раніше грали у футбол в лізі учасників бойових дій.
Вболіваю за наших ветеранів футболу, з якими ми постійно граємо. Ну, за когось одного треба вболівати, розумію, обласні депутати. Стараємося завжди прийти, бо вдячні люди до нас приїжджають, ну, і деколи не такі Майже нульові позиції приїжджають до нас і підтримують.
Команда волонтерів Ліги ветеранів створила свою організацію, яка допомагає Збройним силам України.
Кожен робить свою функцію. Хтось суто переганяє машини, хтось допомагає купити, хтось шукає і різні речі, не тільки автомобілі.
Тим часом у другому таймі волонтери скоротили відрив завдяки голу Романа Лаби. Але депутати не стомлювались прориватись до воріт суперників. Дубль оформив Роман Кокотайло. Відзначився яскравою грою і голом Юрій Доскіч.
Рюкзак.
Я граю системно. Це після школи-інтернату по спорту. Це просто вже болячка, без якої не можна жити.
Далі голи рахувати стало важко. Вони залітали один за одним, і волонтери поступились депутатам чотири сім.
Не знаю, де краще вони виглядають, в сесійній раді чи на футбольному полі. Ну, на футбольному полі вони дуже гарно виглядають.
На матчі під час аукціону продавали ящик від артилерійського снаряду. Його Василь Корпан привіз з-під Бахмута від воїнів двадцять четвертої бригади. А розмалювали скриню студенти Львівського вищого професійного художнього училища. Лот пішов з молотка за п'ятнадцять тисяч гривень. Наступний благодійний матч волонтери зіграють п'ятнадцятого липня на стадіоні «Україна» з національною збірною ветеранів футболу. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Білкопад – це період із кінця травня до початку липня, коли маленькі гризуни випадають з дупла. Все через власну непосидючість, назад їх мама білка затягти не в змозі, тому білченята часто гинуть. Але порятунок є, хвостатих можна віднести до домівки врятованих тварин, що у Львові.
Цьогоріч у домівці вже прийняли шість гризунів. До прикладу, ці малюки тільки нещодавно відкрили оченята. У притулку про них піклуються та годують спеціальною сумішю, доки ті не підростуть.
Далі вони йдуть в вольєр, там адаптовуються, і якщо вони не є дуже ручні, то ми їх випускаємо в природу. А якщо в нас є такі, що по нас бігали, на нас живуть, <laughs> вони просто зверху, то ми їх вже не випускаємо, тому що вони дуже звикші до людей.
У притулку закликають не проходити повз більченят, що випали із дупла, адже на маленьких тільцях заводяться опариші, і тваринка може загинути.
Якщо людина побачила і захоче взяти це більченя і покласти назад, то білка може не прийняти, тому що запах. Ось, і тут вже краще або самому брати на вигодування, або вже до нас.
До слова, домівка врятованих тварин розташована у Львові за адресою вулиця Олекси Довбуша, двадцять чотири. На цьому ставлю крапку. Зустрінемось вже завтра. Спокійної нам ночі.